Сьогодні печемо торт "Чорний ліс". Для цього торта нам знадобиться мука, цукор, какао-порошок, 14 яєць, сметана 400 грам, загущувач для сметани. Якщо сметана більшої, десь 30% жирності, то не потрібно загущувача, масло і вишню. Вишню я брала заморожену, я її розморозила, додала сюди 100 грам цукру, поварила 5 хвилин на маленькому вогні. І коли вона вистигла, додала 50 грам коньяку. Тепер вона в мене настоюється. Отже, зараз я вам покажу, як робити корж для торту. Беремо 7 яєць для одного коржа. Беремо 7 яєць і відділяємо білки від жовтків. Це потрібно робити акуратно, так, щоб ні каплі жовтка не попало до білка. До жовтка може скоріше попасти білок, то жовтку нічого не станеться. А якщо до білка попаде, то трошки погано. Може не збитися наші білки. Так. Третє яєчко. Четверте. Опа. Тут вже в мене білок розколовся, втратив свою структуру і хотів витікати. Жовток. Так. Шосте яйце розбиваємо. І сьоме, останнє яєчко. Так, все. Жовтки зараз відставляємо. Беремо, у мене такий мірний стаканчик, я відміряю 150, можна і трошки більше грам цукру. Це приблизно один стакан. І починаємо збивати. Щоб білки краще збивалися, додаємо трошки солі до них. Збиваємо спочатку на малій швидкості.
І поступово збільшуємо швидкість. Білки потрібно збити до того стану, щоб малюнок, який утворювався, залишався, а не розпливався. Вже білки трошки тримають форму. І тепер я додаю до них трошки цукру. І далі збиваю. Збиваю до тих пір, поки цукор не розчиниться. Далі знову сипемо трошки цукру і збиваємо. 2/3 цукру ми висипемо до білків, а решту лишимо до жовтків. Ще трошки.
І останній раз посипаємо, збиваємо, щоб цукор розчинився ще раз повторюю. Так. Білки у нас збилися. Вони тримають форму і не випадають з миски. Ось. Тепер кладемо їх в сторону і приступаємо до жовтків. Висипаємо весь цукор, який залишився, і збиваємо. Збиваємо ми їх до того стану, поки вони не стануть світло-жовтими. Спочатку я збиваю білки, тому що посуда і міксер повинен бути ідеально чистим і не мати ні грама жиру. А потім вже жовтки збиваю, бо жовткам це не зашкодить. Жовтки також повинні збільшитися в об'ємі. Не так вже сильно, як білки збільшилися, але повинні стати трохи більшими. Вже практично готові у нас жовтки. Ще трошки і я виключаю. Все. Жовтки у нас збилися.
Зачекайте, будь ласка, секундочку. Тому що я вже один корж поставила пекти, я його щойно витягала з духовки. Так, за той час я ставлю одну столову ложку ось це ось масло. Ставлю мікрохвильовку для того, щоб воно розтопилося. На пару секунд буквально. Воно не повинно кипіти, а повинно тільки розтворитися. Так. Тепер беру 1/3 білкової маси і кладу, перемішую її з жовтками. Ще не розтопилося. Акуратно перемішуємо знизу вверх, щоб білки у нас не осіли, а зберегли свою повітряність. Так, масло у нас вже готове. Хай трошки стоїть тут. Тепер беремо 125 грам муки. Мука 125 грам. Я вимірюю її мірним стаканчиком. Можна це робити за допомогою ваг або ж за допомогою мірного стаканчика. А якщо у вас немає ні того, ні другого, то нічого страшного. Це приблизно один повний стакан. Ну, не повний, точніше. Один неповний стакан. Десь 3/4 стакана. Тепер я додала сюди до муки одну столову ложку, верхню столову ложку какао і перемішую це все разом. Висипаємо це до маси.
Білково-жовткової і перемішуємо знизу вверх. Все перемішуємо до однорідної консистенції. Перемішуємо так. Десь вже достатньо. І тепер цю всю масу перекладаємо до білків. І так само акуратно рухами вверх, знизу вверх перемішуємо наше бісквітне тісто. Ось так. Перемішуючи знизу вверх, тісто збагачується повітрям. Ще можна, щоб бісквіт був пишнішим, перед тим, як додавати муку, просіяти її ще раз. Але я обійшлася і без цього. І тепер акуратно по краях вливаємо 1 столову ложку розтопленого масла. І так само акуратно перемішуємо. Зараз перемішаю і застелю форму пергаментом. Я це не зробила раніше, тому що в мене щойно випікся корж. Я його тільки витягнула з духовки. Але це потрібно робити заранше. Почекайте секунду. Зараз я принесу форму.
І зразу покажу вам корж, який получився. Спочатку я поставлю пекти ту паляничку, що ми зробили, а пізніше ось такий корж у нас получився. Зараз покажу вам його за висотою. Він був посередині більшим, просто зараз він трошки осів. Зовсім чуть-чуть, хіба серединку сів, так якраз дуже гарно, рівненько вийшло. Знімаємо це. Ось. Такої товщини у нас получився корж. Виставляємо його в бік. І зараз, секундочку, скоренько края змию від коржа. І ставимо пекти наступний корж. Це так все складно трошки здається, тому що в мене тільки одна така форма. Ця форма діаметром 24 см. Хочу, щоб в мене були коржі рівні, тому мушу трошки, так скажемо, попотіти. Все в нас готове. Беремо пергаментний папір, застеляємо форму, ставимо це на роз'єм, закриваємо. Можна обрізати, я, щоб скоріше обірвала його, і викладаємо. Якщо у вас є дві форми, то краще, бо ви зможете заздалегідь підготовити собі форму, а тоді вже не заставити чекати своє тісто на форму. У мене, на жаль, цього немає, тому я мушу робити таким чином. Оце тепер це тісто. Тако трошки крутимо, щоб воно стало рівним, і ставимо його в духовку приблизно на півгодини при температурі 200 градусів воно повинно випікатися. Ви вже бачили, яке воно готове. Тоді в наступній частині побачите, як робити крем та збирати торт.